Подорожні, яких заносило в Україну, завжди дивувались нашій казковій природі та людям неймовірних здібностей. Вони запросто могли зустрітись з богатирем Іллею Муромцем, дуже гарними українськими відьмами та характерниками, які могли б заткати за пояс найпотужніших екстрасенсів сучасності. Теперішні українці чимось подібні до тих подорожніх. Вони дуже мало знають про Україну, а коли щось дізнаються, то дивуються. Могли вони без ключів замки відкривати, брати в голі руки розпечені ядра, перетворювати людей на кущі та ще багато різних чудес робити. Звали їх галдовниками, химородниками або ж характерниками. Не пей, козленочком станеш, вчить елементарним істинам народна казка. Українську відьму не можна було ні втопити, ні різками відшмагати, ні у вогні спалити. Нині більшість вітчизняних відьом перейшли у бізнес та політику. Архітектура з ухилом в містику. Елітні будинки українських скоробагатьків переповнює чортівня. Так ось, ще як були ми козаками, траплялись серед нас характерники, люди з дивовижними здібностями. Називали їх ще галдовниками або ж химородниками. Автор історії Запорозької Січі, академік Яворницький, писав, що між козаками завжди були характерники, яких ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Могли вони без ключів замки відкривати, переходити через річку по сукняній повсті, брати в голі руки розпечені ядра, бачити за кілька верств довкола себе за допомогою особливих верцаїл, жити на дні ріки, влазити і вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків, перекидатись у котів, перетворювати людей у кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро і плисти в ньому під водою сотні тисяч верстов. Свій початок козаки-характерники ведуть ще від давньоруських язичницьких волхвів, віщунів, чародіїв. Про містичні здібності та надлюдські можливості характерників створено безліч легенд. Ну а коріння самого поняття бере свій початок з праіндійської мови санскрит.
Хара – це сила.
Внутрішня сила людини. Тобто характерники – це люди, котрі вміють мобілізувати свої внутрішні сили.
Дослідник козацьких традицій Анатолій Кондратьєв неодноразово відвідував Індію. Вченого здивувала давня індійська легенда про мужніх білих воїнів з чупринами на головах, які принесли мудрість та містичні знання в індійську землю. Коли саме наші пращури відвідували Індію, невідомо, але рунічна символіка на трипільських горщиках та санскритські назви багатьох предметів і явищ в українській мові вказують на те, що свого часу мудрість двох культур взаємно збагачувались. Характерники, за словами Анатолія Кондратьєва, досконало розуміли і знали природу, володіли секретами знахарства, мали екстрасенсорні здібності та бились, наче звірі.
Справжній характерник володіє дев'ятьма стилями, і кожний цей стиль використовує е, залежно від того, що знає противник.
Кожен бойовий стиль характерника відповідав тотемній тварині. Вміння тварин додавали козакові сили та швидкості. Бойові стилі, за словами дослідників, по колу прикрашають щит до християнського бога Ясуня.
Ці дев'ять стилів на щиті Ясуня описані якраз образами звірів. Центральний образ – це тура, це дуже потужний бойовий стиль. Це образ ведмедя. Ви також чули, що е, гарного е, борця називають ведмедем. Це стиль вовка. Це дуже потужний стиль бойових мистецтв. Це стиль, навіть є стиль куниці, це жіночий стиль боротьби.
В культурі давніх українців жінці відводилось божественне значення. Вона володіла знаннями про природу, захищала дім та виховувала майбутніх козаків. Саме жінка могла власноруч створеним малюнком вишиванки вберегти життя характерника від руки ворога. Від щирості кохання в українському подружжі залежало, хто народиться – характерник чи звичайний гречкосій.
Від самих перших кроків людини залежить дальша її доля, від того, хто її батьки, як вони зачали цю дитину, як вони потім її виховали.
Знахарські здібності теж передавала чутлива до мудрості Всесвіту мати. Відомий фітолікар Євген Товстуха вважає, що завдяки матерям характерники знали властивості усіх трав і навіть вміли захищатися від бактеріологічної зброї ворога. Коли до козацьких криниць підкидали кишковик померлого від холери, вони і від такої напасті вміли знаходити ліки.
Вони вживали таку рослину, як самосил гайовий. Якби ви приїхали до мене навесні, так я вирвав і дав. Ви як візьмете в рот, так е, е, значить, це надзвичайно кисла рослина. Що вона робить?
Вона підвищує кислотність шлункового соку. І тоді, якщо холерний вибріон потрапляє у, у шлунок до козака, чи, так він просто розчиняється.
Фітолікар досліджує прадавні козацькі традиції та знання і радіє, що радянські часи історичного забуття та заборон минули.
Ні про яку народну медицину не, мо, не, мо, не можна було е, значить, думати і згадувати, бо як потім ходили за мене майори з ка де бе Краньови і, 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 так би мовити, переслідували і били: ваша фітотерапія – це знахарство і отсталость, ви позорите ім'я совєтського врача. В таких умовах доводилось працювати.
Прадавні вчення козаків-характерників відновлюються. У Євгена Товстухи теж є учні, яким він передає знання про магію трав. На прощання знахар, використовуючи давні практики, зайнявся хворим плечем нашого журналіста. Біль минув. За словами лікаря, характерницькі знання даються тільки тим, хто творить добро і щиро любить свою землю. У підтексти казок закладено основні моделі поведінки від елементарних на кшталт «не пей козленочком станеш» до морально-етичних. Хрестоматійною у цьому сенсі є казка про Попелюшку. Зла мачуха зі своїми тупуватими доньками знущається над сиротою. Все це з мовчазної згоди безвольного батька. Слава Богу, з допомогою доброї чарівниці, дванадцяти місяців та закоханого по вуха принца добро перемагає. Казка має повчальний характер. Разом з тим вона є втіленням народної ментальності та способу мислення. Казки пояснюють і формують національний характер. Герой номер один у російських чарівних історіях – Іван Дурень. Згодом, щоправда, з'ясувало, що дурень не він, а лохуваті брати. Зранку до вечора працюючи та насміхаючись над лінивим Іваном, вони й не здогадуються, який фарт привалив йому у вигляді щуки. Відтоді у дурня все як по маслу. Словом, по щучому веленню, по моєму хотінню, хай далі буде сюжет про казку. У тридев'ятому царстві, у тридесятому государстві жила собі принцеса, і покохав її селянський син.
Кто ты? Девица.
Я? Я невеста твоя, Василиса.
Приблизно так починаються усі казки, незалежно від належності до нації чи народності. Змінюються хіба що імена героїв та умови їх існування. Казка, кажуть розумні люди, не що інше, як мрії та фантазії простих людей.
Це тяжка праця, це добуття їжі, це захист від ворожих сил, скажімо, стихій, від ворогів. Ну і тому і сюжети східні, так би мовити, всім хочеться одного, щоб їх захистила якась чарівна сила.
В казках, як правило, найбільше не щастило молодшому синові, в сенсі спадку, ну і таке інше.
Непутевый ты, Иван.
Сім'ї тоді були багатодітними, тому й не залишалось молодшому нічого. Разом з тим, саме отой молодий синок був мужнім, розумним та працьовитим. В лиху годину він ставав на захист слабких та знедолених.
Три русских богатыря: Алеша Попович, Добрыня Никитич и Илья Муромец. Хоть если так начинать разбираться, то один из них русский, один из них украинец, а третий вообще финно-угр. Илья Муромец, он, в общем-то, Мурома, это финно-угорское племя, вошедшее в состав Древнекиевской Руси.
Вони були народними улюбленцями. Хрестоматійні персонажі Іван Царевич та Іван Дурак були молодшими, а значить найбіднішими синами, яким тим не менше завжди посміхався фарт у вигляді якихось магічних сил. В кліп ока дурень ставав казково багатим. Під зав'язку казки в обійми цього мудрагелика кидались найкрасивіші жінки. Геппі-енд, понімаєш.
Це, це був час, коли люди жили інакше, краще, коли текли, як ви пам'ятаєте, молочні ріки з кисільними берегами, коли люди не хворіли, не старіли, їли золоті яблука і таке інше. Це знов-таки в усіх народів. Від Індії до Греції і від ескімосів до Південної Америки є така схема золотого віку. І тоді правили жінки.
Історики кажуть, що матріархат у нас протримався на кілька століть довше, ніж в інших європейських країнах. В Україні жінка завжди мала рівні права з чоловіком. Казки цей факт переводять в магічну реальність.
У нас жінка завжди була самостійніша. Це не тому, що її там, може, поважали. Просто от, ну, умови були життя, особливо останні тисячі півтори-дві років, ну, дуже нехороші, тому що ці всі, знаєте, йшли один за одним оці навали варварів через нашу територію, мусили ховатися, спасатися, рятуватися, і треба було самодіяльним дуже.
Кажуть, що українські відьми були добрими і захищали людей. Були вони мудрими, знались на травах і щось таке відали. Тим не менше, саме з їх середовища вийшла знаменита Баба Яга.
Баба Яга, по всей видимости, появилась у нас во времена позднего Средневековья, когда здесь э, правили литовцы. И, э, судя по всему, Баба Яга — это э, какой-то женский персонаж из э, ятвяжского предания, из ятвяжского эпоса.
Казка є дзеркальним відображенням людських страхів. Уявлення про потвор та монстрів виходять з ментальності та національного характеру того чи іншого народу.
Українці придумали цілу систему оберегів від злих сил. Такі ось культові лялечки могли багато чого наробити.
В мистецтвознавчій літературі нам доводилося зустрічатися з таким фактом, що дівчина, виходячи заміж і йдучи жити до свекрухи, з собою мала ось таку ляльку. Може, це була вузлова лялька з тканини. Ця лялечка мала гарантувати їй мирне, спокійне життя, оскільки вона уособлювала в собі культ предків. І начебто предки померлі саме цієї дівчини повинні були захищати її, коли вона вже приходила будувати свою власну родину, але поки що в чужий дім.
Українська культова лялька не мала обличчя, на тому місці зазвичай малювали хрест, дохристиянську захисну символіку. Побутує версія, що наші пращури боялись надавати лялькам людських рис. Разом з ротом, носом та очима лялька діставала душу, вона могла ожити, і це лякало. Нині хати на курячих ніжках трансформувались в дитячі іграшки. Разом з тим в людській свідомості класичні казкові персонажі часом відчебучують неймовірні кульбіти. Василіса Прекрасна там дуже легко перетворюється на Бабу Ягу.
Василиса Прекрасная и Баба Яга — это в сущности одно и то же лицо. Просто Василиса Прекрасная — это молодая красавица, в которой еще не разочаровались, а Баба Яга — это уже старушка, которая хоть и была красавицей, но в силу возраста она уже не может являться центром внимания мужчин.
Казка – вільний політ фантазії. В усі часи люди мріяли про ідеальне кохання та щасливе і багате життя. Вони вірили, що попри всі невдачі, стан речей чудесним способом обов'язково зміниться на краще. Казки збуваються. В радянський час письменники-казкарі не морочили собі голову придумуванням оригінальних сюжетів. Їм просто треба було читати газети. Там в ряди годи друкували такі собі інструкції, як і про що писати. Товарищи писатели, дайте песни, рассказы, сказки на темы, больше всего волнующие советских детей, о нашей прекрасной жизни, о нашем строительстве, о советской науке, о героизме лучших сынов социалистической Родины. Детская литература должна быть достойной чудесной детворы нашей Родины. Надихав письменників один з номерів «Комсомольської правди». Справді казкові сюжети пропонувала читачам сталінська преса. На сторінках «Правди» директор Детгиза Ц К В Л К С М Цапыгин ділиться планами на майбутнє. В ближайшие месяцы наше издательство закончит выпуск ряда интересных книг для детей. В июле выходит из печати большая книга «Рассказы о товарище Сталине». Тут же докер ленивым письменникам. Мало, слишком мало пишут наши лучшие писатели для детей.
Важко запідозрити стриманих естонців в бурхливих емоціях з приводу успіхів над Естонією пронесся ураган восторга. Во всех поселках и городах республики радостное ликование. Ткачихи Кренгольма торжественно обещают в честь великого подвига выткать километры сверхплановой ткани. На тлі тоталітарної задухи такі ось урагани нестримної радості виглядають як мінімум казкою. Той, хто вчився у школі, має дещо знати про відьом. Принаймні від конотопської відьми школяреві відкрутитись було важко. Вража баба там добряче потопталась по сотнику Забросі. Нічого не могли з нею зробити, ані втопити, ані різками відшмагати. Не брав українських відьом і вогонь. Принаймні згадок про спалення цієї породи у нас малувато. Особливо багато відьом розплодились в Києві. Час від часу вони сідають на мітли і летять на Лисі гори шабашувати. Більшість з них молоді і дуже гарні панянки. Але трапляються старі шаблезубі потвори. Особливо багато їх на базарі. Про українських чарівниць писав ще Микола Гоголь. Кожен, хто бачив фільм «Вій», добре знає, що виробляла там панночка. Філософ Хома Брут з усього того посивів і помер. Нині більшість вітчизняних відьом займається бізнесом та політикою. Згадки про неймовірних літаючих жінок з'явились ще у давньоримській літературі. Там вони виступали у вигляді потворних істот, які пили дитячу кров і шкодили людям. Перші християни усе це відьмацтво вважали язичництвом. На перших порах церква карала відьом тільки словом.
Наприклад, відомий канон епіскопі, якраз йшлося в ньому про те, що грішним є вірити у те, що деякі жінки вважають себе відьмами, тобто вони таким чином є грішницями, поганими християнками.
Все змінилось наприкінці п'ятнадцятого століття. Домініканські монахи Шпренгер і Торес видали трактат «Молот відьом», у якому детально описали, як впізнати та знищити чортиць. З того часу відьомство стало найбільшим злочином проти Бога і людства. На вогнище інквізиції, як правило, потрапляли красиві жінки.
По сути, христианство сделало мудрый такой ход тактический, потому что для того, чтобы возвысить мужчину, нужно было унизить женщину, сделать ее менее сильной, менее властной.
Люди з особливими, незвичними здібностями були завжди. Нині їх називають екстрасенсами, парапсихологами. Феномен, тим не менше, досі не досліджений.
Існують досить сильні парапсихологи, існують певні люди, які мають здібності, які відмінні від звичайної людини. І Ці здібності можуть бути направлені як на допомогу людини, так і проти людини.
Радянська влада не визнавала релігії та будь-яких містичних течій. Усі письмові свідчення про загадкове та аномальне відправляли до закритих фондів бібліотек.
В провідних научних бібліотеках завжди існував закритий фонд. І це стосувалося не тільки певної там філософської, дисидентської літератури, але певних е, книг, які були присвячені магії. Ви знаєте, магія то не є шарлатанство стовідсоткове. Вона таки існує.
В давні часи українська церква, подібно до католицької, вороже ставилась до людей, які прагнули таємних знань. Однак масового полювання за відьмами на території України не було.
Страта, скажімо, з тих майже двохсот випадків, з якими я працювала, судових, судових матеріалів, лише одинадцять людей було покарано на горло.
У шістнадцятому-сімнадцятому століттях з'являються розповіді про напівголих довгокосих жінок, які верхи на мітлі літають на шабаш. Звичайний інструмент для підмітання підлоги набуває магічних смислів.
Оскільки мітла вважалася символом жінки. І, наприклад, якщо жінка залишала будинок, вона виставляла мітлу за поріг. Багато дослідників вбачають в цьому, скажімо, якісь фалічні символи, оскільки відьма, там, відьма є також дуже еротичним персонажем.
До класичних звинувачень у польотах на мітлі додаються письмові угоди з чортом. Оскільки письменних людей було не надто багато, грішника впізнавали за диявольською міткою на тілі. Родима пляма могла зіграти фатальну роль у житті людини. Судовий процес над відьмою починався саме з пошуків такої мітки. Разом з тим існують реальні примірники письмових угод з нечистим.
В Україні існує кілька таких е, випадків. Один з них трапився у Львові, існував дійсно текст, написаний, правда, на стіні кров'ю е, цього е, молодого ченця, якого звинуватили. Звинуватили в чомусь іншому, але в результаті це завершилося і звинуваченням у підписанні договору з дияволом. Швидше за все, це була підробка, оскільки це був політичний процес, спрямований проти цього священника, за яким стояли високі е- патрони.
Класичним місцем відьомських семінарів віддавна вважають Київ. Такій ось сумнівній славі українська столиця завдячує чотирьом пагорбам. Лисі гори завжди були зручним місцем для шабашів та нічних оргій демонічних сил. Історики усе це пояснюють язичницькими традиціями. Саме на цих висотах дохристиянські українці збирались для відправлення обрядів. Вершини гір випалювали для зручності. З приходом християнства цим місцям людська фантазія додала демонічних рис. Остаточно фольклорний образ оформився наприкінці дев'ятнадцятого століття. Народна уява одягнула жінок у чорне, посадила на мітлу і заставила чаклувати.
Так виглядає українська відьма. В інших країнах відьмуюча істота набуває відповідних національних рис.
Наприклад, в Норвегії, Швеції є такі злі сили, які називаються троллями. Я був у скандинавських країнах, і там ця проблема гостріше стоїть, ніж навіть проблема в нас з відьмами. Це є такі фольклорні, можна сказати, міфологічні персони, духовні, але через які здійснюється багато зла.
Ці періоди характеризуються і психічною нестабільністю, як людини конкретної, так і певних груп і нації в цілому. От, тому що це, ну, не сприяє, так би мовити, суспільному розвитку. І люди шукають собі, ну, якусь нішу, віддушину.
Нині мати надприродні здібності стало модно. Оголошення про надання відьомської допомоги можна зустріти на кожному кроці. Відьмування стало дуже прибутковою та абсолютно безпечною справою. Чаклунів давно перестали відправляти на очисні вогнища. Наші скоробагатьки – окрема і дуже специфічна каста. Якихось півтора десятки років тому впізнати їх можна було за сліпуче червоними, жовтими або ж ядучо-зеленими спінжаками. Кажуть, вони не знімали їх навіть на пляжі. Спінжак та ваговита золота цепура були обов'язковими атрибутами престижу та ваги у суспільстві. Якщо прикид коштував менше десяти штук баксів, з чуваком не вітались. Трохи згодом братія ця обтесалась, пішла в політику, забажала солідних манер та масонства. Клубні спінжаки канули в лету, натомість виринули замки. Архітектура з ухилом в середньовіччя, таємничість та містику. У помпезних будинках еліта нації, як правило, не живе. Порожнечу, ясна річ, заповнює чортівня. Одним з таких переповнених тінями замків зацікавилась наша знімальна група. Будівля доволі незвичної архітектури міститься в центрі селища Бортничі, що під Києвом. Місцеві мешканці називають її замком сатани. Замок, незважаючи на старовинний вигляд, має років п'ять-сім не більше. Господарі тут не живуть. Будинок, за словами місцевих мешканців, оживає лише час від часу.
Слышно далеко, громко салюты. Пьянки, гулянки, много машин собираются. Вообще непонятно, зачем они здесь построились, и по трассе очень много мест.
Там говорят, что э, встречаются сатанисты там или что по ночам.
Про це місце нам розповіли легенду. У середні віки тут нібито був замок тамплієрів, які приблукали сюди із Західної Європи. Бортницька споруда – точна копія французького замку. Кажуть, що будували його як закритий клуб для шанувальників темних сил. Скандальним замком невдоволена й місцева влада.
Не пустили у двір і нашу знімальну групу. Охоронець, ховаючись від камери, попросив відійти від воріт приватного будинку, господаря якого хлопець в очі ніколи не бачив. Щоправда, із загадковим власником кілька років тому спілкувався пан Мартиненко.
Власник, фамілія вроді Сатанівський. Так, фамілію сказав. А далі нема допуску.
Чергову відмову ми дістали в Дарницькій райдержадміністрації у Києві. Саме до цього столичного району належить будівля. У пошуках інформації ми вирушили до Свято-Благовіщенського монастиря, що у Бортничах. Але служителі церкви нічого не сказали. Що саме стало причиною відмови, зайнятість чи відсутність благословення, ми так і не дізналися. Такий вигляд зсередини має скандальний замок у Бортничах. Людський поговір – страшна сила, страшніша за чорта. Якщо люди чогось не знають, вони обов'язково додумають своє і обов'язково щось значно страшніше від дійсності. На жаль, час програми вичерпано. Цікаві теми, тим не менше, лишаються невичерпними. Зустрінемось через тиждень. Хай щастить. Далі буде.